Цей жах, який ви бачите на екрані, зовсім не кадри з фільму «Катастрофи». Це реальна зйомка наслідків моторошної аварії, що сталася в Рівненській області. На вузькій дорозі зіткнулися величезна та повністю завантажена дровами фура ДАФ та маленький легковик ВАЗ. В порівнянні з таким велетнем легкова машина здається ще меншою. Зі слів свідків, ця моторошна аварія сталася саме так. Фура та ВАЗ їдуть у своїх смугах. Раптом легковик вискакує на зустрічку, водій ВАЗу не встигає повернутися у свою смугу руху, і фура таранить ВАЗ майже лоб у лоб. Водій вантажівки натиснув на гальма, але це не допомогло. Завантажена фура просунулася по дорозі ще метрів зо 20 та протягла під своїм передком легковик. Водій вантажівки стверджує, що ВАЗ зненацька вискочив перед ним.
Їхав я по своїй полосі. Вискочив на мою смугу і за метр перед машиною видно, що я перестав чи затримати, що трошки руля крутнув, так як знов на свою полосу. Ну, вже не встиг.
Швидкість у фури була невеликою, так само, як і у легковика.
Ми їхали кілометрів 40-50. Він точно так же, ну, може, чуть быстрее.
А він десь, мов трошки швидше.
Проте і цього вистачило, аби ВАЗ перетворився на купу металу. Кермувальника фури та його пасажира здивувало те, що ВАЗ вискочив на зустрічку без жодних причин. Дива не сталося. Після такого моторошного удару 72-річний водій ВАЗу загинув на місці. Причини аварії ще встановлюються. Свідки припускають, або водію ВАЗу стало зле за кермом, або автівка раптом зламалася. Більше відео з місця аварії ви знайдете на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.